Один гарний, а інший ще кращий. Одна приваблива, а друга ще красивіша. Якщо це ваша історія, якщо так сталося, що ваше серце розривається або між двома парубками, або між двома дівками, не в змозі когось обрати, то вам сюди. Спробуємо розібратися в ситуації за допомогою Таро. А склалася ця ситуація через те, що ви, ну, дещо наївні, що ви не готові, можливо, дорослішати, що вам не хочеться занадто серйозних зобов'язань, а також ви відкриті до чогось нового, до нових експериментів, до нових стосунків, до будь-чого нового, що може прийти в ваше життя. І перший партнер ваш чимось на вас подібний. Також є отака є молодіжна спонтанність, можливо, не надто серйозність, і вас це приваблює в цій людині. Бо життя з цією людиною якесь непередбачуване, якоюсь мірою навіть веселе. Зато другий ваш партнер, навпаки, занадто авторитарний, щоб усе було по його і, ймовірно, саме другий партнер головніший у ваших стосунках, а ви маєте підкорятися. І вже цим вас приваблює, що є немов якась ілюзія міцного плеча, на яке можна спертися. Раз ти мною керуєш, значить ти можеш керувати всім життям. Все під твоїм контролем. Ймовірно, вашому першому партнерові подобаються такі деякі американські гірки у ваших стосунках. Бо ця людина не знає, що від вас очікувати. Сьогодні ви разом, завтра ви розбіглись, післязавтра ви знов зійшлися. І от це чимось приваблює вашу першу кохану людину. А друга кохана людина підходить до стосунків більш прагматично. Завдяки вам вона може вийти з якихось обмежень. Можливо, ви якось підтримуєте, надихаєте, допомагаєте перебороти якісь страхи чи підказати щось. І вже оце подобається вас, вашій другій коханій людині. Швидше за все, майбутні перспективи з вашим першим партнером не надто веселкові, бо ви не зможете гармонійно співпрацювати разом. Кожний ось такий хаотичний, кожний дещо дитячий, кожному хочеться ще гратися, а працювати над стосунками – ні, не цікаво. А от з другим партнером, якщо ви обоє зумієте прикласти зусиль до розвитку ваших стосунків, а ви здатні обоє розвивати ці стосунки, то взаємини будуть більш гармонійними. Ви зможете їх зміцнити, зможете їх розвити в щось трішки більше, ніж зараз є.